Вперше гаражний розпродаж об'єднання «Самопоміч» влаштувало наприкінці травня. Тоді вдалося зібрати близько 45 тисяч гривень і за рахунок цього передати на схід автомобіль нашим військовим. Активісти розповідають, без небайдужих тернополян це було б важче.
На минулому гаражному розпродажі нам вдалося купити автомобілі завдяки допомозі і самоорганізації людей. Ми всі знаємо, що самоорганізований волонтерський рух допоміг підняти з колін українську армію, допоміг зупинити агресора. А зараз ця самоорганізація потрібна нам тут, на місцях.
Щодо самого розпродажу, то тут можна як виставити, так і придбати найрізноманітніші речі – від книжок до тренажерів.
Це як електротовари, це є ігрушки, і взуття в деякій мірі, картини. Дуже багато цікавих різних речей. Речі є і як нові, так речі і БУ. Багато речей. Зараз запропонували нам люди фактично і меблі. Людина, яка виїжджає за кордон, запропонувала фактично з своєї квартири меблі, що можна було продати. Можна і газову колонку придбати, це, що в нас там теж люди принесли. І можна просто, звичайно, маленького слоника там.
Оксана Бачинська каже, ціни на розпродажі помірні. А якщо на один товар є кілька покупців, то питання вирішується у формі аукціону. Активісти запевняють, кожен, хто відвідає ярмарок, зможе знайти для себе щось цікаве чи потрібне і таким чином допомогти нашим військовим на сході. Також наголошують, для того, щоб мати результат, потрібно діяти.
Ми всі знаємо, що здатність до самоорганізації – одна з кращих рис українського народу, яка допомагала йому виживати століттями. І ми впевнені, що ця риса допоможе і зараз зробити наше життя кращим, але для цього потрібно активно діяти, а не пасивно спостерігати. Тому закликаємо тернополян активно долучатися і до гаражного розпродажу, і до інших наших проєктів.
Нагадаємо, речі для гаражного розпродажу можна приносити на вулицю Руську, 52 в офіс «Самопомочі». А сам ярмарок відбудеться у Тернополі 30 серпня на Майдані Волі.